Мукачево. Ну, для того, щоб вас просто розсмішити, розказати, як у нас прекрасно працює наша доблесна прокуратура. Так от, Генеральна прокуратура України відкрила кримінальне провадження проти членів правого, власне, ДУКу правого сектору, які, власне, розкрили весь цей факт контрабанди, всю цю ситуацію, яку ви знаєте. І, власне, що вони безпосередньо шиють зараз активістам. Перше, це теракт, стаття 258 частина перша, теракт. Ну, ідіоти, про що тут навіть можна говорити. І друга стаття, по якій вони роблять. Створення незаконного збройного формування, яка мала на мету злочинну організацію контрабанди. Власне, дві статті зараз фігурує у діяльності нашої доблесної прекрасної прокуратури. Про це ж таки повідомив нам дуже большой любитель в лапках євроінтеграції, ну, хто мав можливість моніторити діяння пана Лещенка, він тут дуже любить розказувати про якісь там рухи, про тому, що сам забуває, що, напевне, пройшов на гей-парад, сфотографувався. Сам є не зовсім таки інколи чесним і адекватним, хоча він там рве на собі сорочку, розкаже, що він правильний. Але сам факт того, що прокуратура відкрила кримінальне провадження з приводу ситуації в Мукачево, назвавши, увага, представників ДУК правого сектору терористами, тому що теракт – це, відповідно, терористи, і незаконне збройне формування, злочинна організація, ще б сюди марсіан, напевне, приплели для повного щастя. Ну, так от у нас працює доблесна прокуратура. Ще хотілося б сказати такий момент. На сьогодні стає зрозуміло, в принципі, доволі проста ситуація, що ні один із державних органів з цією ситуацією не справляється. Тому, по-доброму, з ними ми говорили, ми намагалися з ними говорити, йдіть в порядку закону про очищення влади. Вони сказали, добре, добре, ми підемо. Ну, наслідки ви сьогодні почули від Міністерства юстиції, що ні одна сволота в мантії досі не була люстрована. Ну, тому можу сказати дуже просто. Зараз люди, які тут знаходяться, ті, хто були 21 в ніч на 21 до 22 листопада 2013 року, то тоді візуально, я пам'ятаю, ну, так от склалося, що потрапила десь було людей 50, напевно. Тоді була жахлива холодна погода, то якось так складається, що всі наші революційні дії, всі революційні акції потрапляють на холодну пору року. Згадайте 2004 рік, згадайте, будь ласка, Майдан, який починався в листопаді. Ну так от така традиція складається. Знову теж погода не досить хороша, прохолодно, вітер, і нам треба зігріватися, тримати себе в тонусі, як ми можемо. Тому, панове, можливо, з сьогоднішнього дня, хоча нас тут, ну, загалом, ну, чоловік 70-80, значно більше, ніж було в перший день Майдану, коли з'явилася озвучка, і тоді, коли була жахлива погода, зараз у нас є, в принципі, шанс стати ембріоном, а в подальшому розвинути себе до революційних, якби до людей, які здійснять і завершать все-таки Другу революцію на Майдані, яка була не завершена. І та вся камірілля, яка бігала по сцені, кричала, що ви тут провокатори, ви тут там чмошники, дебіли, давайте ми їм відверто скажемо, що з цією мерзотою, з цими покидьками, з цими виродками взагалі нема про що говорити. Якщо вони думають, що ми будемо з ними говорити, то можемо їх відверто попередити, що розмови не буде. У нас будуть відразу стволи, і ми будемо говорити з ними через мушку автомата. Я думаю, люди, які знаходились на фронті, краще всього знають, що розмова через мушку автомата триває не довше однієї секунди. Не довше. Тому говорити з ними ніхто, власне, ні про що не буде. Тому, панове, зігрівайтеся, майте можливість порвати тут. Через 10 хвилин я, можливо, знайду інформацію, поговорю з людьми і знову донесу її до загального відома. Дякую вам за увагу. Слава нації!
А так як погода тепла, люди вже собі розположилися, обсуждають, що ж відбувається.
Ребят, я вас всех приветствую здесь. Спецназ ВДВ с вами. Граждане. Для вас гимн ВДВ. Синева. Расплескалась синева. Десантники где? Расплескалась. По тельняшкам разлилась, по беретам. Даже в сердце синева затерялась, разлилась своим заманчивым цветом. Десантники, ну где вы? За дюралевым бортом шум мотора. Синева лежит на крыльях, как краска. Ты не бойся синевы, не утонешь. Это сказочная быль, а не сказка. Помню в детстве на коврах, самолетах Неизвестные открыли маршруты, а теперь нашлась на небе работа синевою наполнять парашюты. Расплескалась синева, расплескалась, по петлицам развелась, по погонам. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по суровым айдаровским, ой, десантным законам. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по гвардейским, по десантным законам. Слава Украине! Слава ВДВ! Круче нас только горы, выше нас только звезды. Пускай не боятся, но не мы. Устал я.
Давайте поаплодуємо за людині за виконання. А, шановне товариство, ми тут тільки що, тут мені підказали люди, була вже офіційна заява полку особливого призначення. Так. Ага, ну, добре, дякую. Ну, власне, протягом 40 хвилин тому була офіційна заява полку особливого призначення Національної гвардії України Азову. А, власне, що власне полк Азов заявив в цій заяві з приводу того, що дана ситуація, відповідно, зрозуміла, кому є вигодна, і, відповідно, ця ситуація розігрується людьми, які безпосередньо в цьому винуваті. Що, власне, пропонують в цій відозві? В цій відозві пропонується безпосередньо учасників цього прекрасного в лапках дійства, яке потягнуло з собою загибель двох бійців, Дуку і поранення декількох людей, вони пропонують наступне. Власне, потрібно відкривати кримінальне провадження проти пана Леньо і пана Балоги як безпосередніх учасників в цьому процесі, і, відповідно, їх треба буде притягувати до кримінальної відповідальності. Також, в принципі, Азов говорить про те, що, в принципі, має бути в нормальній європейській країні, про що хотілося звернути увагу, всі ці люди повинні пройти відповідне розслідування, і в нормальній європейській країні, там, панове з МВС, це к вам, кстати, що в нормальній європейській країні, якщо міліціонер дозволяє собі дії такі, то він має позбуватися посади взагалі-то. А якщо ваш міністр вважає, що можна розстріляти людей тільки через те, що вони в нардепа Бариги знайшли контрабанду і незаконне заволодіння майном з іншої країни, ну так вибачте, тоді це якби компетенція до того, про що ми говоримо, тоді нехай міністр подає заяву про відставку. Власне, ми за це тут всі зібрали, за те, що міністр, який не справляється зі своїми повноваженнями, має подавати заяву про відставку. Ні, не хоче сам, ну так давайте йому передамо привіт, примусимо його це зробити. Тому що така людина, яка дискредитує себе, не має права виконувати такі повноваження. І про це всі громадські активісти, добровольчі батальйони, Всі адекватні, розумні, при пам'яті люди говорять, що не може займати посаду міністра бізнесмен, не може займати посаду міністра внутрішніх справ, не патріот, не може цим, власне, перейматися людина, яка з цим не справляється. Тому найкращим варіантом для вас це буде відставка людини, яка до цього причетна. Ну і на завершення хотілося б ще одну таку інформацію сказати. Справа в тому, що десь приблизно хвилин 45 тому стало відомо, що почався серйозний кіпіш в самій вже прокуратурі, про що я вам говорив, що вона відкрила кримінальні справи. Зараз вони намагаються швиденько знайти слідчого. Поки ситуація в Мукачево не загострилася, ви знаєте, що вона вже там загострена вже наскільки можна, траса Мукачево-Ужгород вже перекрита. Там зараз є тільки одна в'їзна дорога. І ви б прочитали в соцмережах, що власне пишуть люди і що відбувається. То люди незадоволені, кажуть, що яким же ж таким прекрасним чином МВС раптом підігнало 8 спецпідрозділів. Чому 8? Тому що в Закарпатській області, як і будь-якій нормальній адміністративно-територіальній одиниці України, спецпідрозділ швидкого реагування повинен налічувати не більше 50 осіб. Там їх було 400. Питання, звідки з'явилося їх там ще 7? Ну, можливо, це вже натякає на те, що МВС безпосередньо може мати якийсь до цього стосунок. І десерт. Головне управління Міністерства внутрішніх справ в Україні в ситуації, яка трапилась в Мукачево, знайшла слід Москви. Виявляється, що це русські диверсанти спровокували правий сектор на те, щоб вони провокували бійку, розстріляли машину, і що це, власне, вони в цьому всьому причетні, ще б, не знаю, ще б сюди б зореліт додали б і, не знаю, там зоряні війни включили б. Ну, тобто така цікава логіка у Міністерства внутрішніх справ. Тому, я думаю, вона для вас не є новиною, але самі факти того, що міністерство потурає цим всім беззаконним діям, і, власне, говорити, що чим менше міліції, то більше порядку. Це все знають всі активісти, які пройшли це все. Тому, панове, ми далі моніторимо всю цю ситуацію, ми, відповідно, будемо говорити про відозви всіх дружньо і солідарно налаштованих до нас організацій з приводу ситуації. Ну і безпосередньо, якщо є можливість там підказувати нам щодо інформації, яка є, підходьте, говоріть, ми будемо її озвучувати. Ну, власне, щоб ви були в якби поточному справі стан, що відбувається. Дякую вам за увагу. Слава нації!
Тут на комп'ютері йде трансляція з Твіттера по хештегу Мукачево, по хештегу Правий сектор. Якщо ще хтось знає актуальні хештеги, можете підходити і читати там. Або постити і дивитися.
Ой. Все, що погано, що телефон погано показує, щоб показати вам все, що тут відбувається. А людей зменшилось до чоловік 200. О, хлопці шутять.
Це шлем! Кару! Кару, це шлем!
Вам не холодно? Спільно ТВ, стрім.
Ні.
От, кажу, Спільно ТВ, стрім, блін.
Що?
Вам не холодно?
Ні.
А, ну, взагалі ви так закутались, зрозуміло, що холодно.
Тому не холодно.
От, а навіщо от ви прийшли сюди, і от ваша мета цього всього?
Нас блядство це задовбало.
Ну, а яке наведете приклад?
Ну, брехня, сплошна тотальна брехня. Ну, це основна причина.
От, ну, а що ви бажаєте, щоб змінилося?
Ну, система повинна змінити.
Ну, а як воно має змінитися?
Радикально, конкретно, швидко. Ну, бажано за один день. Це бажано.
Ну добре, а яку ви бачите Україну після того, як вона має змінитися?
Шановне товариство, тут з'явилася цікава інформація, хотілося вам теж розказати, ми тут відкрили такий не зовсім адекватний провод якийсь там про сепарський чи там промитого Гадячицький портал, але
Питання ви такі задаєте, яку я бачу Україну. Я ще її не бачив, я хочу побачити.
Зрозумів.
я не точно тому, там є якісь обривки інформації.
Дякую, я йду туди познімаю.
Так от, народний депутат Михайло Ланьо, якого правий сектор звинуватив в кришуванні контрабанди, заявив, що перестрілка між безпосередньо увага, радикалами і міліцією Мукачево є провокацією. Власне, він заявляє про те, що з його сторони нічого поганого не було, правий сектор хотів зі мною поговорити, вони приїхали, я їх прийняв, тобто все було нормально. Що це була за провокація, хто її зробив, хто постріляв, ще потрібно вияснити. Тобто, ну, ви розумієте, що Ланьо каже, що, ну, типу, і я не я, і щось, і хата не моя, і я взагалі нічого не знаю. Але найцікавіше складається в цій ситуації, що разом з тим Ланьо звинувачив в цій ситуації Балогу. Дивна ситуація складається в тому, що вони всі втрьох, вони всі, в принципі, люди знають, що це давні партнери по бізнесу. І, власне, їхнє розходження трапилося, ну, М'яко кажучи, не зовсім коректною. Поговорюють, що перед тим, як Ланьо став функціонером Федерації футболу України, вони, власне, перегризлися через Закарпатську обласну федерацію футболу, і там через не зовсім прозорий тендер вони з собою, ну, там не могли домовитись. Ну, як ви розумієте, типові бандитські розборки, і от така от бандитська мерзота сидить зараз в Верховній Раді. Власне, ще хотілося сказати, що соціальні мережі реагують доволі активно. Ну, от, власне, тепер найцікавіше, що, власне, Ланьо заявив. Ну, от, цитата наступна. Наскільки я знаю, пан Балога фінансував Закарпатський правий сектор. Це правда. І правда в тому, що після того, як трапилося в Мукачево, пан Балога навіть не вирішився позвонити і дізнатися, як там справи. Я не знаю на 100%, до чого він причетний, але я думаю, що доля правди в тому є. Кінець цитати, заявив Ланьо. Ну, тобто ситуація наступна така. Тобто правий сектор фінансується Балогами в Закарпатті, наживається на контрабанді. Разом вони контрабандою переганяють там машини, там зброю. Ну, тобто ви розумієте логіку цього всього повного маразму, який зараз починається в інформаційному полі. Це говорить ще раз про те, що ми стоїмо на правильних позиціях, ми робимо добру справу, ми знаємо, яку цю добру справу робимо. І ясна справа, що знайдеться 95% мерзотників, продажних сволочей, які будуть казати, що ви негідники. Тому, панове, робимо висновки. Висновки дуже прості. Ми всі зрадники, негідники, провокатори. Правий сектор взагалі за версією Ланьо там отримує гроші, фінансується Балогою. Тобто, ну ви розумієте, маразм останньої стадії, і з такими людьми, ну, об'єктивно нема про що говорити. Тому, якщо ще якась буде цікава інформація, ми будемо вам її доносити. Слава Україні!
Залишайтесь з нами, далі буде.
А мы вот мы стояли. Вот там на углу ветер наловили. Чего мы там стояли? Тут так тепленько. Это все Богдан.
Я хоча б на спільну <laughs> стрім.
Я не знаю, Ярик, ты мне скажи, как мы теперь поедем? Почему оно село?
А я ж диви, скільки бойців, скільки будуть пхати, коротше, ту машину.
Так мы пхать на них будем?
А?
Ну куда будем пхать? На этих, блин, личностей нас расстреляют.
Чуєш, що кажу?